Джейн Вернер Уотсон. Різдвяна історія. Це Марія, дівчина з Галілеї. Вона жила багато років тому, але з нею сталося таке чудо, що ми й досі пам'ятаємо і любимо її. Одного разу Марії з'явився ангел. «Благословенна ти між жінками», – сказав ангел, – «бо матимеш сина, якого назвеш Ісус. Він назветься Сином Божим, і царству його не буде кінця». «Я рада служити Господу», – сказала Марія. «Нехай буде так, як ти сказав». Тоді ангел покинув її. Марія вийшла заміж за доброго чоловіка з Назарета. Його звали Йосип, і він був теслею за фахом. Коли Йосип мав йти з Назарету до Віфлеєму в Юдеї, щоб заплатити податки в своєму рідному місті, Марія пішла з ним. Ця подорож була для неї довгою та виснажливою. Коли вони нарешті дісталися до Віфлеєму, то побачили там багато подорожніх. Вулиці були повні людей, які штовхалися. Корчми були переповнені. Хоча Йосип просив прихистку лише для своєї дружини, усі корчмарі відмовляли їм. Нарешті один корчмар, побачивши втому Марії, провів їх до стайні, повної теплого сіна. Там Марія народила свого сина і сповила його, і поклала в ясла. У тій самій країні в полі були пастухи, які вночі стерегли свої отари. Ангел Господній явився їм у сяючому світлі, і всі вони налякалися. Але ангел сказав їм: «Нема чого боятися. Я прийшов, щоб повідомити вам про велику радість, яка прийшла для всіх людей. Сьогодні у Віфлеємі народилася дитина, Спаситель, який є Христос Бог. Ви знайдете сповите немовля, що лежить у яслах, і це буде вам знаком». Раптом небо наповнилося ангелами, які славили Бога і говорили: «Слава Богу на небі, а на землі хай буде мир та добро». Коли ангели на небі зникли, пастухи сказали один одному: Ходімо до Віфлієму й побачимо те, про що сповістив нас Господь. Вони поспішили до міста і знайшли Марію, Йосипа та немовля, що лежало в яслах. Після цього пастухи розповідали про дитину всім, кого зустрічали. Коли Ісус був ще немовлям, три мудреці зі сходу прийшли до Єрусалиму.
Де народжений цар юдейський?
Запитали вони.
Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому.
Почувши це, цар Ірод затривожився в своєму лукавому серці. Він покликав до себе мудреців і запитав їх, коли саме з'явилася зірка. Тоді він відіслав їх до Віфлієму, кажучи.
Ідіть і розшукайте дитятко, а коли знайдете, повідомте мені, щоби я прийшов і поклонився йому.
Мудреці вислухали царя і пішли до міста. Зірка, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, поки не стала над місцем, де лежала дитина. Побачивши зірку, мудреці зраділи. І, увійшовши в дім, вони побачили дитятко з Марією, його матір'ю, і вклонилися йому. Вони відкрили свої скарби і поклали перед ним дари – золото, ладан і смирну. Отримавши попередження від Бога, щоб вони не поверталися до Ірода, вони пішли до своєї країни іншим шляхом. Дитину назвали Ісусом. Це ім'я дав ангел йому перед його народженням. А дитя росло, ставало сильним духом і сповненим мудрості, і благодать Божа була на ньому. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.